Вітаю всіх і так, хочу зробити відео швиденько. У нас тут каби літають вже ось. Але атака на будинки була в Києві. Давайте так. Я робила вже це відео один раз давно. Немає цілі будинків, цілі інші, просто є траєкторія польотів, є будівлі, які важко врахувати. Тепер давайте так. У Києві була атака на будинки цілеспрямована, що вони цілились саме по будинкам, хаотично, чи як це назвати. Чи дійсно в Києві була атака на самі будинки житлові? Ціль у них була житлові будинки в Києві. Дивимось. Ні. Дивіться, ні. Не була в них ціль житлові будинки. Енергетика в них була ціль світло, опалення. Ні. Карта маніпуляцій, відповідь ні. Маневри. За рахунок будівель маневри. Зараз розшифрую. Ось вам йдуть будинки. Пауза. Дивіться. Ну, будинок стоїть. Що буде? Самі розумієте. Він стопорить рух. Хитрощі, нечесні дії, маневри, плюс биття. Ось вам і результат. Просто по-іншому не буде. Дивіться. Знову. Загроза для людей. Повторення ситуації. Воно летить низько. Я один раз бачила відео шахеда. Я не можу це постійно постити. Він летів, щоб ви розуміли, як вам пояснити. Ось приватний сектор, уявіть, такий шматок приватного сектору і попереду далеко висотки. А цей шахед летить дуже низько над приватним сектором, щоб ви розуміли, що це, якщо прирівняти його висоту на висотку, ну це там якось воно йде. Це жуть. Ось вам відповідь. Розумієте, в чому справа? Їм потрібне те, що заставлено висотками. Переважно багатоповерхівки страждають. Ось в чому діло. На жаль, звісно, наші скажуть всі, що цілились по будинкам. Ніхто правду не скаже. У нас немає ефективної роботи ППО проти шахедів. На жаль. Ось так.